Доброго дня, шановні аудитори! Раді вітати вас на YouTube-каналі органу суспільного нагляду за аудиторською діяльністю. Сьогодні у нас буде короткий відеоролик про подачу інформації про проходження безперервного професійного навчання. Як вам відомо, законом України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення правових засад аудиторської діяльності в Україні за номером двадцять п'ять дев'яносто сім, який набув чинності з першого нуль першого дві тисячі двадцять третього року, в аудиторів виник обов'язок подання інформації про проходження ними безперервного професійного навчання через електронний кабінет для автоматичного внесення до реєстру аудиторів та суб'єктів аудиторської діяльності. Нещодавно Радою нагляду за аудиторською діяльністю було затверджено відповідний порядок та форму подання цієї інформації, а інспекцією із забезпечення якості органу суспільного нагляду за аудиторською діяльністю було забезпечено розробку та впровадження відповідного функціоналу для кабінету аудитора та суб'єкту аудиторської діяльності. І в сьогоднішньому відео ми хотіли б показати вам коротеньку інструкцію подання цієї інформації для того, аби зняти запитання та допомогти вам швидше та ефективніше прозвітувати про своє безперервне професійне навчання. Тому відеоінструкція далі. Поїхали. Починаємо з входу на наш сайт апоп крапка орг крапка ю а та переходимо в кабінет аудитора та суб'єкта аудиторської діяльності. Для авторизації і входження в кабінет вам буде необхідно використати ключ фізичної особи. Сьогодні ми скористаємося файловим ключем. Як бачите, ви заходите у свій кабінет. Нам же ж потрібна з вами вкладочка «Інформація про проходження безперервного професійного навчання». Переходимо в неї. Як бачите, тут уже створено дві інформації. При першому вході у вас тут нічого не буде, і вам буде потрібно натиснути кнопочку «Створити». Після того, як ви її натиснете, у вас створиться два звітні роки – дві тисячі двадцять третій та дві тисячі двадцять другий.
Повторно у вас натиснути вийде аж тільки вже в дві тисячі двадцять четвертому році для того, щоб його створити. Наразі ви створити вже його не можете. Вірніше, не вже, а поки що. Для подання відповідної інформації у відповідному році ми заходимо у відповідний звітний календарний рік. Обираємо дві тисячі двадцять другий. Як бачите, тут зараз все пусто, тому ми починаємо додавати файли, заходи, інформацію про них. Для того, щоб додати новий захід, для цього є спеціальне поле, в якому можна обрати тип заходу. Розпочинаємо з освітніх. Після вибору відповідного виду ви, для вас є доступним додати файл, зазначити дату, кількість годин та додати захід. Додаємо файл. У нас є ось свідоцтво. Додаємо його, вказуємо дату. Якщо ми працюємо, звісно, у дві тисячі двадцять другому році, то вам потрібно додати дату двадцять другого року. Якщо ви будете намагатися дату додати з іншого року, система вам цього не дозволить. Отже, переходимо у дві тисячі двадцять другий рік та додаємо дату, наприклад, там четверте лютого. Вводимо кількість годин цього освітнього заходу, наприклад, двадцять три, та додаємо. Як бачите, у вас вже є, система сама вам додає інформацію про ваші освітні заходи і рахує загальну кількість годин у календарному році. Аби натиснути «Зберегти», нажимайте відповідну кнопочку. Е, відповідно, система просить вас заповнити обов'язкові поля. На даний момент обов'язковими полями цими являються кількість аркушів підтверджуючих документів і загальна тривалість безперервного професійного навчання за попередні два роки. Тобто перед е, заповненням цієї інформації за дві тисячі двадцять другий рік ми б рекомендували вам спочатку підбити підсумки двадцятого та двадцять першого року, аби точно вирахувати кількість годин безперервного професійного навчання, яке ви пройшли в цих роках. Хочу е, зауважити, що За дві тисячі двадцять перший та дві тисячі двадцятий роки підтверджуючі документи додавати не потрібно. Для цього є відповідна підказка, що має бути в, точно в цій комірці записано. І хочу звернути окремо вашу увагу на те, що заповнювати цю вкладку потрібно з урахуванням вимог порядку проходження безперервного професійного навчання, який затверджений чотирьохсотим наказом Міністерства фінансів. Його ви можете знайти у нас на сайті в розділі «Атестація». Порядок визначає кількість і обсяг безперервного професійного навчання, який проходить, який має пройти аудитор у, в році. І там для короткострокових та інших заходів є певні обмеження в двадцять годин та в сорок годин. Тобто, якщо ви пройшли у дві тисячі двадцять першому році, наприклад, вісімдесят годин короткострокових заходів, то у відповідному році вам рахується двадцять, так як це зазначено у порядку. Тому просимо заповнювати тут інформацію, виходячи з вимог, встановлених чотирьохсотим порядком. Далі йде кількість аркушів підтверджуючих документів. Як я вже сказав, за дві тисячі двадцять перший та дві тисячі двадцятий рік підтверджуючі документи не додаються. Тут вам необхідно зазначати лише кількість аркушів підтверджуючих документів, які ви додаєте до інформації за, про проходження безперервного професійного навчання у дві тисячі двадцять другому році. Наприклад, якщо ви вкладаєте там свідоцтво, ну, тут буде, воно складається з одного аркуша, ви сюди вставляєте циферку один. Якщо ж ви докладаєте сюди монографію на двісті сторінок, ну, бажано, звісно, цього не робити, а додавати лише сторінки, там, де зазначені реквізити видання, автор, зміст, таке, для того, щоб мінімізувати навантаження і на систему, і на свій, на свій комп'ютер. Ось так. Якщо, наприклад, у вас документ буде складатися з трьох сторінок, вам потрібно зазначити тут три. Ось так. Тому ставимо приблизну кількість годин у попередні періоди п'ятдесят. Рахуємо, скільки в нас є сторінок, та зберігаємо нашу інформацію. Як бачите, система дає зберегти нам всі наші дані, і ми можемо спокійно закрити вкладочку, навіть вийти з кабінету, і ця інформація у нас в кабінеті збережеться. Для продовження роботи вам потрібно просто зайти на декларацію та продовжити додавати заходи.
Отже, підемо тоді далі. Спробуємо додати короткострокові та інші заходи. Додаємо короткострокові. Як бачите, у вас з'являється додаткова вкладочка, це деталізація заходу. Фактично тут вже є заходи, які, ну, вірніше їх види, підвиди, які визначені порядком. Ви лише обираєте той, в якому ви брали участь, додаєте відповідний документ, додаєте, візьмемо те ж саме свідоцтво, вказуєте заход, вказуєте дату завершення проведення заходу. Тут, до речі, досить важливо з датою. Дата проведення завершення, тобто вам, якщо у вас захід триває там три або декілька, чотири дні, вам необхідно вказати лише дату завершення заходу. Переходимо у дві тисячі двадцять другий рік, то вибираємо там, наприклад, тринадцяте травня. Це буде дата завершення заходу, якщо він у вас тривав більше двох днів. Також тут вказуєте, наприклад, візьмемо ті ж самі двадцять три години. Бо візьмемо для експерименту чотирнадцять. Додаємо захід, і як ви бачите, він знову опустився нижче, тобто вже прописався. Відповідно, ви можете його видалити, якщо ви щось неправильно запам'ятали чи заповнили, він видалиться і видалиться запис. Відповідно, загальна тривалість безперервного професійного навчання також змінилася. Сюди додався вже ваш короткостроковий захід. Ось. Єдине вам, цю інформацію ми вже порахували і якби вона змінюватися не буде. Єдине, звертаю вашу увагу, що вам потрібно буде обов'язково перед подачею вашої інформації потрібно буде обов'язково перевірити кількість аркушів. Наразі ви їх можете не змінювати, нехай там залишається три. Зберігаєте, також знову вам дає зберегти, все в порядку. Для того, щоб продовжити, ми натискаємо кнопочку «Змінити» і поїхали далі. Спробуємо додати ще один короткостроковий захід. Наприклад, оберемо інший підвид його, обираємо свідоцтво наше, додаємо дату. Візьмемо, наприклад, одинадцяте. Поставимо двадцять п'ять кількість годин і додамо. Як ви бачите, ваш захід додається з відповідною кількістю годин, документами, датою, все в порядку.
Однак, однак у всього інформації за рік, як передбачено це чотирьохсотим порядком, у вас буде двадцять годин. Тобто, якщо ви будете додавати сюди ще, наприклад, там два-три короткострокові заходи з певною якоюсь тривалістю, система буде їх, звісно, зберігати, ви можете тут зберігати ці документи, тут абсолютно нічого такого немає, це ваш кабінет, ваше сховище. Однак в підсумкову інформацію, в звітну інформацію за рік піде лише кількість годин, яка передбачена чотирьохсотим порядком. Спробуємо додати інші заходи. Тут е, система, в принципі, така ж сама. Єдине, що е, для інших заходів не передбачена дата завершення проведення, тому що їх, сама природа їх не передбачає ні дати завершення, ні дати проведення. І кількість годин, вона чітко регламентована порядком, відповідно до підтипу, скільки годин містить підтип того заходу. Отже, додаємо наше свідоцтво, обираємо, наприклад, виконання сі пі ді ей сі сі ей чи інших ем, міжнародних організацій. Як ви бачите, вам автоматично додається, встановлюється сорок годин вартості цього заходу. Якщо ви, наприклад, візьмете інший підтип заходу, безпосередньо участь у підготовці проєктів, там інша кількість годин, яка передбачена порядком, і вона автоматично встановлюється в системі. Е, також ці заходи, які вартують двадцять годин і які вартують сорок годин, вони між собою по типам не сумуються. Тобто, скільки б ви годин, скільки ви отаких заходів по сорок годин не додали, їх все рівно в підсумкову декларацію буде сорок. Але якщо ви додаєте один захід на сорок годин, наприклад, ми додали зараз отримання аудитором вченого ступеню, здається, це буде вартує сорок годин. Ми додали відповідний підтверджуючий документ, дату не потрібно, нічого. Тобто він буде тут сумуватися, тут буде сумуватися і вартувати сорок годин. Якщо ж ми, наприклад, додамо інший захід ей сі сі ей сі пі ді, до прикладу, додамо наше свідоцтво, додамо захід. Звісно, він сюди у вашу підсумкову, у вашу табличку він сюди піде. Однак у підсумковій інші заходи складатимуть теж сорок годин. Це не зміниться, оскільки обмеження за цим підтипом заходів, воно встановлене порядком чотирьохсотим. Якщо ж ми використаємо, наприклад, викладання, воно вартує двадцять годин і воно визначено іншим абзацом чотирьохсотого порядку. Ми його додамо в нашу табличку, додамо документ, додамо захід. Так, ага, не, до, не встиг, поспішив. Додамо захід.
Ось, як бачите, він у нас додався. І тепер у нас інші заходи можуть вартувати шістдесят годин. Після цього, б які б підтипи заходів ви там не додавали ще додатково, що ви проходили, воно не буде сумуватися більше. Тобто, ну ось так. Я думаю, по решті заходів, ну, ще декілька їх додавати не потрібно. Тут, в принципі, повинні вже, якби, ви повинні зрозуміти з цього інструкції принцип, як заходи додаються і як вони рахуються, е, які заходи е, дають скільки годин, ви можете ознайомитися в чотирьохсотому порядку, там все це записано. Порахуємо наші документи, їх тут в нас шість. Уявимо, що вони вартують по одній сторінці, тому їх буде шість. І збережемо нашу інформацію. Потім, після того, коли ми додали всі наші заходи, ми зберегли всю нашу інформацію, ми формуємо інформацію вже звітну, натискаючи відповідну кнопку. Тут в нас вже сформується наша підсумкова звітна інформація відповідно до форми чотири, яка затверджена рішенням Ради нагляду. Тут уже реквізити всі є. Перед подачею інформації обов'язково вам потрібно перевірити всі ваші дані, які наразі заносяться в цю підсумкову інформацію, кількість годин, зазначені заходи, аркуші. Після того, коли ви сформували інформацію, її перевірили, вона є на е, достовірною та повною, ви натискаєте відповідну кнопку вже безпосередньо подачі. Називається вона «Підписати та подати». Запит ключ. Ми використовуємо файловий, обираємо його, вводимо пароль та підписуємо. Інформація ваша подана. Ми можемо її закривати, оновимо сторінку, і у вас зміниться у дві тисячі двадцять другому році статус «Подано». Як ви бачите, вся інформація подана, все є, збережено. Тут зберігаються всі ваші документи, вся ваша заява. Фактично ваш обов'язок, який встановлений законом, він виконаний.
У разі е, настання якихось певних обставин, які змушують вас подати уточнення до своєї інформації, зміни до своєї інформації, ви можете зробити це безпосередньо ось тут. Для цього є відповідна кнопка, яка називається «Переподати інформацію». Шляхом її натискання, відповідно, ви, у вас запитає підтвердження, чи дійсно ви впевнені в тому, що ви хочете переподати інформацію, тому що після цієї дії ви змушені будете вже подати ту уточнюючу інформацію ще раз. Натискаємо її. Як бачите, всі тепер дії для вас знову доступні. Статус заяви у вас змінено, інформації у вас змінено на чернетка, а вид на звітна уточнююча. Ваша інформація звітна, яку ви подали перед цим, спуститься до архіву, і ви можете її переглянути, звіритися, і тут будуть всі необхідні документи. Відповідно, тепер ви можете працювати в цій інформації. Ми можемо додавати заходи, видаляти заходи. Наприклад, ми видалимо наш сі пі ді сі сі ей, обираємо, видаляємо. Все. Видалилося. Перерахунок не змінився, тому що ми видалили додатковий захід на сорок годин, який в нас вже, по суті, дублювався. Ми видалимо ще раз для того, щоб провести експеримент при зміні. Все, як ви бачите, все автоматично віднімається. Додамо, наприклад, інший захід ту ж саму сі пі ді. Відкриваємо. Дата все є. Зрозуміло. Додаємо, додається, плюсується, плюсується. Кількість аркушів також змінюється. Це також можна змінити, якщо ви, наприклад, допустили помилку. Зберігаємо. При збереженні нам знову видає нагадування, оскільки в нас з'явилося нове обов'язкове поле. Це підстава для уточнення інформації. Тобто тут вам необхідно буде вказати, чому ж ви вирішили, чому вам необхідно подати цю уточнюючу інформацію. Після її заповнення вам система дасть можливість зберегти цю інформацію. Потім, звісно, ми натискаємо «Сформувати». Система нам переформовує нашу інформацію тут з усіма вже безпосередньо полями, і ви зможете її знову подати.
Все. Як ви бачите, подана вже безпосередньо вами уточнююча, з підставою для уточнення, з усіма наборами відповідних даних. Ваша попередня звітна інформація збережена в архіві, і ми можемо переходити ось сюди, де ви вже вам зазначає тип інформації, архів, статус, у вас все видно, і ви можете цим всім оперувати в будь-який момент. Ем, кількість переподачі інформації, вона не обмежена. Ну, звісно, ми б радили, наприклад, намагатися все використати за один раз, для того, щоб не наплоджувати багато документів різних і в них потім не плутатися. Але ви маєте можливість в будь-який момент переподати цю інформацію за тих обставин, які у вас виникають. По двадцять другому році, в принципі, все. Зараз ми трішечки про двадцять третій. Як бачите, функціонал тут абсолютно ідентичний. Ми додамо один захід для того, аби перевірити і показати всі там необхідності. Обираємо дату. Там грудень, наприклад. Так, як бачите, інформацію вже дату потрібно обирати двадцять третього. Система робить таку перевірку. Беремо березень двадцять третього, все у нас все додається. Наприклад, додаємо двадцять три, додаємо захід. І як бачите, захід додається на двадцять три, однак у підсумку рахується двадцять. Обираємо одну кількість сторінок. І тут вам необхідно буде за дві тисячі двадцять третій рік. Тут буде інформація трішечки вже відрізнятися, тому що вам потрібно буде сумувати інформацію, яка міститься за дві тисячі двадцять другий рік в ось цій колонці, і в ось цій колонці, які ви подавали також за дві тисячі двадцять другий рік. Тому тут буде фактично ця інформація буде дві тисячі двадцять, за дві тисячі двадцять другий, дві тисячі двадцять перший та дві тисячі двадцятий роки буде міститися ось в оцій колонці при подачі цієї інформації за дві тисячі двадцять третій рік у дві тисячі двадцять четвертому році. Вводимо, наприклад, у нас там було, здається, п'ятдесят та сто, вводимо сто п'ятдесят. Все, наразі ви також можете її зберегти, можете сформувати.
Ось вона формується, можете її перевірити. Тобто тут уже інший звітний період, інші все, ну, повністю весь набір інформації, який тут є. Тобто протягом дві тисячі двадцять третього року ви одразу після проходження, наприклад, якогось заходу можете додавати сюди документи, заходи, інформацію про них і фактично використовувати ваш електронний кабінет як сховище для ваших документів про проходження безперервного професійного навчання. Натискаємо кнопочку «Підписати та подати», і відповідно система не дасть вам такої можливості доти, доки не закінчиться дві тисячі двадцять третій календарний рік. Уже першого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого року ви зможете подати таку інформацію. Отже, в принципі, по дві тисячі двадцять третьому і дві тисячі двадцять другому роках це все. Єдине, що я б хотів би ще додати стосовно годин, заходів і файликів. Додавати файли в систему можна лише у форматі пі ді еф. Це робиться для полегшення і поліпшення ефективності обробки поданих документів, для у майбутньому автоматизації підрахунку кількості сторінок, а також для, по суті, поліпшення якості і систематизованості всіх файлів в системі. Тому, якщо ви отримали свій сертифікат у якомусь іншому чи якийсь інший документ у якомусь іншому форматі, вам необхідно буде скористатися або онлайн-конвертером, їх вони досить поширені, їх є дуже багато, перетворити свій файл в пі ді еф з іншого формату, ну або просити в організатора заходу надіслати вам, надати вам ваш підтверджуючий документ саме у форматі пі ді еф. Стосовно кількості годин, як передбачено порядком, ви подаєте інформацію про фактичну кількість годин проходження безперервного професійного навчання. Отже, тут повинні бути зазначені години, у яких ви фактично взяли участь. Система дозволяє вносити лише цілі числа, наприклад, двадцять один і п'ять ви внести не можете, крапка п'ять, чотири, п'ять. Тому тут вам потрібно скористатися загально прийнятими арифметичними процедурами округлення цих годин і додавати сюди заходи в цілих числах. Хочу звернути вашу увагу на те, що кнопки «Сформувати» та «Підписати» Вони, їх потрібно натискати послідовно. Тобто, якщо перед підписанням і поданням інформації обов'язково потрібно натиснути її і її сформувати, перевірити, чи всі дані, які є ось в цій площині і які ви додали до свого, ну, до свого кабінету, вони перейшли в підсумкову інформацію, коректно відображається тут інформація про вас, всі, за, всі години зазначені вірно, підстави і дата зазначена вірно, і лише після того натискати кнопку «Подати інформацію». В принципі, в мене все. Тут ви можете потім, як ви бачите, вже у вас з'явився статус чернетка, тому що ви тут щось додали. Тут є подана звітно уточнююча інформація, тут є архів поданої вам інформації перед цим. Вся інформація наявна в кабінеті, ви маєте до неї постійний доступ, можете її редагувати та переподавати в будь-який зручний для вас час. У разі, якщо у вас виникатимуть питання, ви можете звертатися до технічної підтримки, її телефони зазначені на домашній сторінці кабінету аудитора та суб'єкта аудиторської діяльності. І я думаю, що ми з вами разом знайдемо на них відповідь та всі їх залагодимо. На сьогодні я дякую вам за увагу і бажаю вам зручного та безпроблемного подання інформації. Дякую.